Лягай сразу.
Бойовий медик – це не просто там уколи, бинти, це працювати в зоні критичній.
Ага, бачу, все.
Потрібно все робити з холодною головою, довіряти своїй команді. Саме складне за бойового медика – це, мабуть, працювати під ворожим обстрілом. Коли ти намагаєшся заїхати до точки евакуації, тобі ворожий FPV не дає це зробити.
Давай, газуй!
Ризики великі, а час у нас мінімальний. Під час повномасштабного вторгнення я розумів, що я буду потрібен на даному напрямку, так як я маю медичну освіту. Я працював на станції екстреної медичної допомоги та медицини катастроф півтора року, потім приєднався до поліції. Мене запросив мій командир і повідомив, що формується зведена бригада і туди набирають медиків. І я, незважаючи на час, сказав, що да, я готовий. І так я став на путь бойового медика. Мій початок бойового медика почався з Бахмутського напрямку. Це були населені пункти Іванівські, Ступочки. Потім мій підрозділ зробив дислокацію на Запорізький напрямок, де ми приймали участь у контрнаступі. Працювали ми в Оріхівському напрямку Вербове, Роботине. Потім передислокувалися на Донецький напрямок знову, де працювали на напрямку Часів Яр. І останні мої 6 місяців, це, мабуть, був самий гарячий такий етап бойового медика, це був Торецьк. Бойовий медик – це не просто там уколи, бинти. Бойовий медик – це холоднокровність, працювати в зоні критичній. Наша основна задача – це евакуація поранених, стабілізація поранених. Саме головне це для нас – це врятувати йому життя до стабілізаційного пункту і щоб далі там надавали йому необхідну медичну допомогу. Ризик для нас, так як і для всіх, він одинаковий, не потрібно там панікувати, потрібно все робити з холодною головою, довіряти своїй команді, з якою ти працюєш. І, в принципі, ти до всього адаптуєшся. Саме складне за бойового медика – це, мабуть, працювати під ворожим обстрілом. Коли ти намагаєшся заїхати до точки евакуації, тобі ворожий FPV не дає це зробити. Ми як працювали зі своєю бригадою, так і з суміжними підрозділами. Це були Збройні сили України, Національна гвардія, тероборона, звичайно ж, цивільні, які залишалися в населених пунктах, а ворог продовжував обстрілювати, то і цивільних надавали допомогу. Бойовий медик найбільше боїться, мабуть, це встигнути, так скажемо, щоб надати допомогу, тому що час вирішує все, ризики великі, а час у нас мінімальний. Самий складний для мене був це Оріхівський напрямок у 23-му році, коли мій підрозділ приймав участь в наступі. Коли моя група екіпажу виїжджає на евакуацію поранених і ворожий обстріл не дає нам заїхати, Ми розуміємо, що вліво-вправо поля заміновані, ми просто кидаємо нашу евакуаційну машину, беремо ноші і йдемо в напрямку нашої посадки, де наші перебували бійці. Це була ніч, чи третя, чи четверта година ранку. І ми просто всі грязні, мокрі, йдемо до нашого пораненого. Слава Богу, все пройшло добре, ми його забрали, дійшли до нашої евакуаційної машини, стабілізували його і передали на пункт стабілізування. Натхнення від бойового медика – це, мабуть, те, що ти рятуєш життя, і людина знову повертається в стрій. Або вона просто живе далі. Я думаю, що це саме таке, що може бути краще для бойового медика, це врятувати чиєсь життя. На турецькому напрямку мій екіпаж приблизно за 5 місяців нам вдалося евакуювати як і суміжних, так і своїх побратимів, приблизно десь 60 осіб. І всі мої евакуації були успішні, всіх довозили. Це найкраща нагорода, тому що врятоване життя – це от маленька перемога для нас. На першому місці, мабуть, це перемога. Жити у вільній, сильній Україні, щоб діти наші жили без цього страху і щоб наші громадяни пам'ятали тих людей, які віддали життя за країну. А особисто для себе це, мабуть, якийсь відпочинок, так скажемо, без лишніх думок про війну.